Привіт! Ви дивитеся Bihus Info, я Макс, і це рубрика «Йобла війни», створена для пошуку і ідентифікації російських окупантів. І одразу хороша новина для тих, кому йобла ніколи не заходили, і водночас погана для тих, хто дивиться цю нашу рубрику регулярно. Це останній запланований нашою командою випуск «Йобл війни». Ні, ми будемо продовжувати і шукати, і ідентифіковувати, але вже не для ефірів, а скоріше для реєстрів і правоохоронців. З іншого боку, Михайло Поплавський багато разів оголошував про останній-останній концерт, а гурт Scorpions багато разів їздив у останній-останній тур. Тож, якщо ми натрапимо на щось дуже цікаве чи надважливе, йобла обов'язково повернуться. Ну а поки що ж, дембільський акорд про чергових російських десантників, які не просто знову не знімали самих себе на коптер, який потім втратили. Вони створили найбільшу картотеку йобл з усіх, які я бачив раніше. Тож, сьогодні говоримо про рязансько-тульський десант, який навоювався під Києвом, продовжив воювати на сході України, а в перерві зібрався на польовий лісовий міні-концерт, де сам себе безжально і спалив. Ці люди точно причетні до війни в Україні, і ці люди можуть бути причетними до воєнних злочинів. Тож наша задача – назвати їхні імена. Ось так виглядає саме відео. Ліс, камази з добре знайомою мешканцям Київщини рашистською Ві, десантники і гурт «Крилатая гвардія» на імпровізованій сцені. Де це було знято? Складне питання. У квітні волонтер Роман Сініцин опублікував фото з телефону мертвого окупанта, зроблено на цьому ж, м, назвемо це концертом. Тоді вважалося, що дійство відбувалося під Гостомелем, де йшли запеклі бої за аеропорт. Метадані тих файлів, які опинилися в нашому розпорядженні, свідчать про те, що вони були створені четвертого квітня. Тоді вся Київська область вже була звільнена, а окупанти втекли назад на територію Білорусі, де їх почали готувати для майбутнього перекидання вже на східний напрямок. Окрім цього, солдати на відео виглядають максимально розслабленими. Навколо не видно бліндажів, на камазах висять номерні знаки, які окупанти методично знімали, перетинаючи кордон. На горизонті спокійно суне бензовоз. Є сумніви, що росіяни, яким в Київській області прилітало постійно і дуже-дуже боляче, могли б дозволити собі аж настільки чилити прямо тут. Втім, одна з вантажівок вибитим вікном і побитим кузовом демонструє нам, що в боях вона вже побувала.
На жаль, координатів в метаданих немає, тож можу припустити, що це Білгородська область, куди відведені з-під Києва залишки десантури з цієї ж дивізії якраз на початку квітня і перекидали росіяни для майбутніх атак на Харківщину. Версію про Білгородщину підтверджує й географія покатушок скоморохів з Крилатої гвардії в той період. В середині березня вони виступали в містечку Губкін на межі Курської і Білгородської областей, а на початку травня їх тегали вже після концерту в містечку Алєксєївка, що теж на Білгородщині. Найімовірніше, тут весь цей час і відбувався тур по прикордонним місцям дислокації окупантів. Так, перед тим як перейти до розповіді про власне спалених на відео десантників, варто все ж додати два слова про гурт. Крилатая гвардія – це купка людей без голосу і слуху, затягнутих у військову форму. Вони, мабуть, повинні уособлювати велич і міць російського десанту, ну або повинні були років двадцять тому. Зараз же це пристаркуваті чуваки, які жонглюють усіма можливими комбінаціями кліше на кшталт «расплескалась синева», «полосатый тельник» і «никто кроме нас».
Для ветерана воздушно-десантных войск звучит гимн воздушно-десантных войск «Синева».
Ну і катаються по лісах, де сидять російські військові, щоб хоч якось підняти їхній бойовий дух. Мені було б дуже цікаво глянути на статистику померлих прямо під час концерту солдатів від такої музики, але нехай. Гурт офіційно прикомандірован до сто шостої повітряно-десантної дивізії «Стули», яка об'єднала смугастих окупантів одразу із п'ятдесят першого полку «Стули» і зі сто тридцять сьомого полку з Рязані. Обидва активно повоювали під Києвом і, о боже, яка несподіванка, представники обох і є на нашому відео. Ось ця мармиза з написом «Лис» на шапці в соцмережах нині називає себе Русланом Самедовим, хоча насправді ж він Руслан Лісков. Йому двадцять і він з міста Звєрєва Ростовської області, що в двадцяти кілометрах від українського кордону. Майбутній десантник ріс в традиційній для депресивних російських регіонів бульбашці з загражними шашликами, купанні в калюжах, майонезними застіллями, жигулями і нескінченним побєдобєсієм. Ось, наприклад, шістнадцятирічний Руслан на конкурсі патріотичної пісні «Гвоздики Отечества двадцять сімнадцять». Ось дві тисячі вісімнадцятий, він в радянській формі з такими ж відбитими персонажами явно на дев'яте травня. Вже ж тоді було ясно, що нічого путнього з цього не виросте. Хоча шанс був. Він вступив до Ростовського залізнодорожнього університету, але трохи пофоткавшись у формі ер же дешника, змінив її на тельник. Як Руслан потрапив до десантників – загадка, яка може свідчити про шалений дефіцит кадрів у елітних російських військах.
Але факт лишається фактом. Послуживши всього нічого і поклацавши себе в крутих ВДВшних образах, Лис опинився на війні. Мама десантника Єлена Ліскова, в дівоцтві Трускалова, сорок два роки, Звєрєва. Жінка працює вчителькою і, незважаючи на те, що вони росіяни, мені невимовно шкода тих нещасних дітей, яких вона вчить. Шампусік, фотосесія з заморською фруктою або на рельсах, дохлий ведмідь, хащі, шашлички, алкотріпи і георгіївська ленточка головного мозку в неоперабельній стадії. Батько, сорокап'ятирічний Євгеній Лісков, достойний супутник своєї дружини. Бухло, бухло, шашлички, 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 легка еротика, хм, чимало легкої еротики, бухло, бухло і ще більш запалений совком мозок. Ні, серйозно, кого міг, могло виростити ось це? Чи ось це? Господи, які ж кончені. Трохи смішного. Якось родині звідкись перепала коробка рошенівських цукерок. І вони що? Правильно, влаштували з нею фотосесію. Ну бо що? Бо то для нас це щось звичне. А на Росії шоколад то свято. Велика страна, воістину. Так, у десантника ще є сестра Єкатерина Ліскова, п'ятнадцять років. Дівчина з самого дитинства пішла по тому ж замкненому колу, що й її брат. З такими батьками нічого дивного, і, схоже, десь тоді ж дівчина і змирилася зі своєю долею. Ох, ну і якщо будете раптом в Звєрєво, чи може ви вже в Звєрєво і хочете завітати до родини, то вам на Казакова двадцять чотири. Там шукайте квартиру з номером вісімдесят шість. Ось цей фанат «Крилатої гвардії» назвався в соцмережах Віталій Маргєлов і сором'язливо приховав обличчя за аватаркою з літерою В. Ой, Віталя. Віталій Мильніков, тридцять років, місто Ліпецьк, а в подальшому Тула. Якби мене спитали, де готують справжніх російських десантників, я б, не задумуючись, відповів би – в гаражах, де вони їдять шашлики і п'ють. З цієї точки зору Мильніков є зразковим. Зразковості додають і адміністративки за дрібне хуліганство і розпиття алкоголю в громадських місцях, які ми знайшли в російських реєстрах, і борги по іпотеці. Ага, ніхто кромі нас не розіб'є вікно і не прибухне на автобусній зупинці, так. Врешті життя Мильнікова буденно нудотне. Пацани, пацани, фотосесія в стилі «Я крутий воїн», аж одне фото з двадцятисемирічною дружиною Тетяною і декілька з донькою Міланою. Вони, до слова, розважають себе самі чим можуть. В основному селфі і прогулянками по красивій сонячній Тулі. Ну окей, просто по Тулі, без красивої і сонячної. У десантника ще є батько, семидесятишестирічний Владимир Конкордієвич з Ліпецька, на якому так само висить дрібна хуліганка. От що значить преемственность.
І є також брат Владімір, який на кожній, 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 абсолютно кожній світлині виглядає як вгашений. Прекрасна родина. Так, розберемо ось це тріо і почнемо з журливого вусаня, бо про нього є дуже хороші новини, ну, про них згодом. Вуса, схоже, така ж конспірація, як і вигадане прізвище в соцмережах, де чувак кличе себе Артемом Бочаром. Насправді ж він Артем Ніколаєвич Бондарєв, двадцять вісім років, сержант Тула. От скажіть, без вусів ніби зовсім інша людина, правда? Але Артем дбайливо лишив в своєму профілі свіжу вусату фотографію, щоб остаточно розвіяти сумнів в тому, що на відео він з шевроном зеткою на грудях. Хороший хлопчик. Є думка, що Бондарєв вже народився з чітким усвідомленням того, що він має служити. Так, наприклад, починав він росгвардійцем, ми знайшли старі фотографії, де ще не перекачаний десантник позує у формі внутрішніх військ на якихось масових заходах у Москві. Десантна тема з'явилася трохи згодом, коли Бондарєв потрапив у Тульський п'ятдесят перший полк, хоча своє коріння він, схоже, ніколи не забував. Відтоді Артем взявся творити з себе машину смерті. Турніки, турніки, пробіжки в броніку, парашути і військова форма з перервами на гаражі, машини, братюню, дружину і дітей. Такий собі ідеальний солдат. В профілі Бондарєва дуже багато фотографій з сином біля одного і того ж житлового комплексу, де родина, схоже, і мешкає. Це ЖК мікрорайон Лівобережний в Тулі на вулиці Восточна. Ось ці будиночки і фотографував десантник зі свого вікна, до речі. Дружина сержанта, тридцятишестирічна Владлена Бондарєва в дівоцтві Махалова. І вона, вона підтримує свого солдата чим може. Ну, ось таке в неї селфі-хобі. Хоча ні, стоп, чому підтримує? Підтримувала. Ні турніки, ні бронік, ні вуса не змогли врятувати сержанта Бондарєва. Ось тут, на початку квітня, він ще живий. Повоював, але вижив. А ось тут, наприкінці травня, туляки з ним вже урочисто прощаються. Місце, де десантник став хорошим, не уточнюється, але я ставлю на харківський напрямок, що, власне, лягає в початкову гіпотезу про Білгородську область. Бондарєва посмертно нагородили орденом мужества, який передали Владлені. Чомусь я думаю, що вона більше б зраділа свіжій Шанелі чи хоча б білій Гранті, але, ну, орден то орден. Тож тепер замість декольте на сторінці Бондарєвої День пам'яті воїнів, які, звісно ж, защищали своїх родных, сограждан і інтереси цілої нації.
Як воно, Владо? Почуваєшся більш захищеною? А діти як? З їхніми напівсирітськими інтересами все вже окей? Так, відволікся. Поки сержант був живий, по життю з ним крокував і ось цей персонаж, який заглядає пілоту в екран. Ну а ось їхнє спільне більш раннє фото. Все просто. Ніколай Ніколаєвич Григор'єв з того ж п'ятдесят першого Тульського десантного полку. Качалка і жінки. Жінки і качалка. Стартер-пак інтересів десантника. Дуже дивно відверті фотосесії Григор'єва призвели до першого раннього одруження. Страшно веселе свято, не менш веселий спільний побут і народження сина. А потім чувак набив собі татуху «Ніхто кроме нас» і вирішив одружитися вдруге. Ну і все це на фоні турнічків, пацанських посиденьок і, звісно ж, блакитних беретів. Цьомики-бомики у минулому нині переросли в те, що актуальній дружині Єкатерині Григор'євій, в дівоцтві Дитятьєвій, доводиться нині розважати себе самостійно, доки коханий виконує державницьку місію по заміні себе на нові «Жигулі». Сама висить, сама позує, сама їздить в Сочі і сама їздить на дачу Сталіна в Абхазії. Третій персонаж. Так, ось цей з коптером. На відео він виключно в профіль, ще й з опущеною головою, але я на дев'яносто дев'ять відсотків переконаний, що це Андрій Демчук з підмосковного Ступіно, який намагається прикритися вигаданим прізвищем Пчолкін. Тепер про сумне. Демчук Пчолкін, принаймні наполовину, наш. Його батько Алексій Демчук народився в Україні, в селі Користь, що на Рівненщині. До революції родина часто бувала в рідних краях, ось батько, наприклад, в українській школі. А ось сам десантник фотографується з родичкою на фоні торгового центру «Екватор» в Рівному. Ну а далі батька в Ступіно сильно поплавило. Він почав постити таке, ось таке, і наліпив на себе георгіївську стрічку. Ну а двадцятип'ятирічний син вмонтувався в російську мілітарку. Причому до дві тисячі чотирнадцятого чувак був звичайним підлітком. Дівчата, мотоцикли, посиденьки, все як у всіх. А з дві тисячі чотирнадцятого замкнуло. Андрій закінчив Рязанське десантне училище, яке вважається доволі престижним на Росії, і все, цивільних фотографій в профілі коптериста годі й знайти. Армія, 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 полігон, тумбочка, казарма, протигаз, армія. Навіть торт з написом В Д В. Ну і напис В Д В на руці. Як всі ці процеси відбуваються в голові у людини, мабуть, риторичне питання, мені цікаво інше. Якою була перша реакція Андрія, коли йому сказали, що тепер вони дружньо їдуть вбивати українців? І так, ми намагалися поговорити з українськими родичами окупанта, щоб підтвердити чи спростувати, він це чи не він. Родичі говорити відмовилися, і це, власне, і є найкращим підтвердженням. Дуже сумна історія.
Ну і ще одна парочка. Перший ось цей радісний чувак, який танцює, спілкуючись з вокалістом. Я, правда, не знаю, наскільки це слово можна застосовувати до лідера Крилатої гвардії, але все ж. Леонід Пизін, тридцять три роки, Курськ. І тут теж все по шаблону. Пиво, депресивні посиденьки, побєда і важкі наркотики. В останньому я не впевнений, просто ось це фото в аптеці нічим іншим пояснити неможливо. Привели Леоніда на вокзал, де його вже чекав поїзд в Рязань. Далі вушанка, бушлат, парад на дев'яте мая, братішки, таке ж дебільне татуювання за ве де ве, як і у попереднього персонажа, і парадні блакитні берети в сто тридцять сьомому полку ве де ве у Рязані. Ну а тепер танці під дуже фігову, але страшенно душевну десантну романтику посеред лісу, куди всі потрапили після втечі з України і перед новою висадкою в Україну. Все, вважайте, життя прожив не дарма. Другий ось цей дядько, якому, схоже, глибоко по цимбалах це знущання над гітарами, бо в нього, бо в нього є телефон, у який можна повтичити. Я до останнього сумнівався, чи ту людину я ідентифікував, бо А. Він в шапці, Б. Він постійно сидить в телефоні, В. Голову він піднімає зовсім ненадовго, ну і якість так собі. Але потім знайшов дві деталі, які мене переконали. Про них дещо згодом, поки що ж про самого персонажа. Тож, Денис Олегович Крючихін, двадцять шість років, родом з села Піски під Рязанню. Крючихін – людина-оркестр, стрілок, співак, баяніст. Його юність пройшла дуже хрестоматійно, враховуючи, що він, нагадаю, з села Піски. З мужиками на мотоблоці, з батьком на шашликах, з ласточкою і посеред центральної вулиці. Золотий стандарт. Ну а потім армія і все, приплив. В перервах між зборами і стрільбами він примудрявся співати і грати для військових, навіть на якісь конкурси їздив. Не виключено, що колись замінить собою того пузатого вокаліста Крилатої гвардії. Баянні навички Крючихін активно використовує і в повсякденному житті. Ну, наприклад, ось в таких ситуаціях. Це, до слова, його син. З ним і дружиною десантник проводить багато часу, правда, час цей видається доволі специфічним. Дитину явно до чогось готують, бо її то в стилі радянського солдата фотографують, то на броню тягають, то під звізду Побєди носять, то вбиту свиню показують. М, нормальне таке дитинство. Дружина десантника Олександра Крючихіна, Рязань. Раніше, схоже, претендувала на роль фешн-моделі, але в подальшому осіла з дитиною в ролі солдатської жони. Зараз ностальгічно вривається у фотосесії, але решту часу проводить з родиною. Батьки Дениса Лариса і Олег Крючихіни, вже згадані Піски. Живуть вони Як мешканці Пісков. Кокошники на свята, шпалерні фотосети, сімейне дозвілля, гордость за сина, квіти на фоні ковбас, колективні п'янки. Часом, правда, буває і щось дещо екстравагантніше. Ось, дивіться. Ну, чи ще ось. Чи ще ось. Унікальна, як сніжинка, а? І то правда. Ну, а тепер нарешті про дві деталі, які остаточно переконали нас, що чувак на відео з коптера і Денис одна і та сама людина. Деталь перша. Ще наприкінці березня матір десантника виставляла у своїх однокласниках фото з сином і онуком, а вже в травні, виставляючи фото все з тим же онуком і невісткою, писала: «Самые дорогие, одного не хватает, но скоро дождемся». Що означає, що або березневе фото було просто зроблене раніше, а Денис вже був на спецоперації, або ж доєднався до колег після перекидання з точки на точку. Так чи інакше, скоро дождемся завжди означає одне і те ж. До слова, на жаль, таки дождались. Десантник вже вдома, щось активно святкує з родиною і вже тут виставляє другу деталь. Гляньте на годинник Дениса на цьому свіжому фото. А тепер на годинник солдата з відео. Питання є? Питань немає. А, чекайте, є одне. Чому ж воно не здохло, а? Ну, а на сьогодні це все. І так, ви ж пам'ятаєте, це останнє йобло. Ну, мабуть, останнє. Втім, ми з вами побачимося вже дуже скоро, тому що розказувати є про що. І настільки є, що ми часом вже самі тонемо в кількості тем і напрямків. І тут я хочу попросити вас про допомогу. З лютого ми сконцентрувалися на боротьбі з зовнішнім ворогом, але про внутрішнього теж не забували. І так, ви не могли не помітити, що антикорупція потроху повертається на наш канал. О, чули? В цей момент десь заплакав один Тищенко. Так ось, зараз ми намагаємося спланувати, ну принаймні, наскільки це можливо в умовах війни, наші наступні кілька місяців. І тому нам дуже важливо знати, які теми, який контент є для вас найбільш цікавими. В описі під цим відео є посилання на коротку Google форму, через яку ви можете напряму впливати на контент, який буде виходити на каналі в найближчі кілька місяців. І так, завчасно дякую за вашу участь і ваші відгуки. Ну і не можу не згадати про збір майже мільйона гривень для підрозділу аеророзвідки, який ми оголосили в липні. Станом на зараз на рахунку вже понад вісімсот тисяч гривень, яких цілком достатньо для того, щоб закрити більшість потреб. І все це завдяки вам. Величезне спасибі і від мене особисто, і від команди, і від військових. Найближчим часом маю надію прозвітувати вже різними цікавими світлинами. Ще спасибі тим, хто лишається з нами на Патреоні і продовжує донатити. Ці гроші теж ідуть на різні хороші і корисні штуки. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна. Обійняв.